Відтепер запоріжців до сонячного Бердянську відвозитиме автобус, який їде на коліях. Незвичний транспорт переїхав до Запорізької області із Криму. «Цей автобус був в Криму. От. Ну, там він ходив на мене розстояння. Він більше був як пригородний. Здесь у нас він як регіональний. Тобто по нашому запорожському регіону людей на курорт з курорта. Наталья, жителька Бердянську. Вона часто їздить до Запоріжжя і новенький рейкобус виявився дуже доречним. «Ми дуже ждали його, узнали в інтернеті, очень ждали. ми вот Бердянська самі і приїхали до к Вот, и ждали, когда он пойдет, потому что ну, особенное, замечательно. Плюс комфорт и плюс все-таки приемлемые цены за билет. Раніше доїхати до Бердянську можна було шостигодинним поїздом або маршруткою. «Жарко, неудобно, а тут і м'яко, і добре, і комфортно, і кондиціонер. Рейкобус розрахований на 90 пасажирів. Та на сьогодні від Запоріжжя продали всього 15 квитків. Перші пробні поїздки показали крайне низьку може бути, ще населення, може ще ще повністю не знак может, може бути спосіб, бо там каждый день відправлятися в Запоріжжя. Незвичний транспорт курсуватиме кожен день, окрім середи. У цей день у нього технічний огляд, та за частотою слідкуватимуть щодня. Суха влажна уборка буде кожен день ділася, допустим, сьогодні в Мелітополі по прибуті в Запоріжжя, в Локонсіну депо «Запоріжжя-2». у сучасному рейкобусі є все для зручності пасажирів і персоналу. Ведеться відеонаблюдення. Как внешние четыре камери внешних, То тобто, єсть мені не нужно виглядати в окна, стоять осматривать состояние автобуса. Запоріжжя, Бердянськ, Мелітополь, Бердянськ, Запоріжжя. Саме за таким маршрутом курсуватиме новий транспорт, аби охопити якомога більше пасажирів. Аліна Швидко, Ярослав Бердаков, спеціально для Медіагруп. нові проекти.